Добрий день! Як ви там? Приїхав на Чапаєвку, субота. Мріяв вчора і сьогодні зранку поїхати в Житомир, але дружина не дозволила, не відпустила. Так що так, от приїхав сюди, зараз буду знімати вам машинки. Правда, скажу так, не знаю які. До включення на базарі, а там ви все побачите. Обов'язково напишіть свій коментар. Перший екземпляр із нових, із нових, да? Дивіться, ось такий Фольц. Шостого року, шість сімсот номер телефона, пробіг, бачите, двохлітровий F S I. Коробочка механіка, клімат, свіже кермо, ткановий салон. Пассатик.
Один власник в Україні.
Кажуть, один власник в Україні, тому якщо вам цікаво, телефонуйте. Рік назад пригнаний. Ось така машинка. Ну що, покажемо вам ось такий апарат. Давно ж ви не бачили в мене на каналі французиків. Знаменитий МЕГАН три, один і п'ять, К дев'ять К, шістнадцятого року, десять п'ятсот, машинка з торгом, номер телефона. Тканевий салон, коробочка шестиступка, навігатор, чотири склопідйомника. Ось такий апаратик на рідних дисках. Має задні парктрони на транзитних номерах. Якщо вам цікаво, телефонуйте, покупайте. ЧАПАЄВКА, сьогодні у нас субота. Volkswagen Touran, дивіться, також на транзитних номерах, в такому цікавому кольорі. Машинка на ось таких дисках. Зовнішнє дуже приємно, з сьомого року. Номер телефона бачите, один і чотири турбобензин. Ціна вісім сто, на віддачу люди сказали, буде сім сімсот. Передні склопідйомники, тканевий салон, стан салону класний, просте кермо, шестиступка, сімейний варіант. Так що, якщо вам цікаво, телефонуйте, сім сімсот на віддачу, мінус чотириста доларів. Ось такий апаратик. Сьогодні ми з вами бачимо. Показую вам ось такий Ford. Може, комусь цікавий кон-, конкурент третього Мегана. Це, е, Ford Focus три, я так розумію. Да? Дивіться, машинка. В кузові універсал. На класних дисках, да? Має передні парктрони, також на транзитних номерах. Длинню-, длиннюща, один і шість дизель, дванадцятий-тринадцятий рік, вісім дев'ятсот торг, механіка, номер телефона, є підтверджуючі документи, шестиступочка, Ось така вона по салону. Давайте покажемо вам задній ряд. Також продається. Якщо вам, наприклад, не подобається третій Меган, ви можете розглянути ось такий апарат. Може, комусь потрібна Nissan Micra. п'ять сімсот, один і чотири Benz п'ятого року, автоматик, номер телефону побачили, вкруг тонована. Тканевий салон, накидка, автомат. Ну все, п'ять сімсот. От як вам за п'ять сімсот ось така Мікра. Реалії нашого життя. Ось вам, наприклад, отакий апарат, да? Фольцик, дивіться. десять п'ятсот. Гольф плюс, один і чотири Benz, машинка на автоматі тринадцятого року. чотири склопідйомники, тканевий салон, коробочка автомат. десять п'ятсот. Як вам двигун T S I? Kia Cerato. Донецька реєстрація, до речі, приїхала. Звідки ж вона приїхала? Скло оригінал п'ять і п'ять, один і шість Benz восьмого року. Пробіг не кажу, ви бачите, номер телефона також бачите, да? Ось такий екземпляр. Передні склопідйомники, світлий колір салону. Ось такі моменти. Механіка, просте кермо. Наприклад, от вам четвертий Меган. Наша реєстрація. шістнадцятий-сімнадцятий рік, дванадцять двісті п'ятдесят. К дев'ять К? Да, К дев'ять К. Ну, тут же завжди К дев'ять К. Як вам четвертий Меган, коробочка механіка. Ну, по стандарту. Кому не подобається третій Меган і ви бажаєте йти вперед по Меганам, ось вам такий четвертий Меган. Ось він бюджетик, людина виїхала. Дачія, ось такий простий екземпляр. п'ять чотириста, один і чотири Benz, пригнана з Німеччини. дев'ятого року, два номера телефона. Тому, якщо вам цікаво придбати ось такий простий апарат, сьогодні не хочу вам знімати ті, які на попередньому тижні вам знімав. Тому шукаю їх, але їх не так багато. Наприклад, дивіться, ось така Корея. Да, наша реєстрація на простих ковпаках, Hyundai Accent. п'ятнадцятого року машина, один і чотири Benz, одинадцять вісімсот, офіціал, новий один владелец, отличное состояние, номер телефона ви бачите. Машинка, я так розумію, відкрита, передні склопідйомники, тканевий салон, коробочка автомат, одинадцять вісімсот.
Да, да, от м- мені б шкода було віддавати одинадцять вісімсот за таку машину. У мене Mercedes дешевше. Ну, я не знаю, просто, мабуть, я іспорчений, вибачаюсь, катався на Мерседесах B M W, на старих. Ну, одинадцять вісімсот мені б було дуже шкода віддавати за таку машину. Ось вам також популярний екземпляр Фабія дев'ятого року, п'ять і сім, один і чотири, номер телефону бачите. Шкода Фабія. Покажу вам такий пижик. Сьомого року, номер телефона, два і два бензин, п'ять і вісім, шістсот п'ятий пижик. Офіційна. Крута машина, не задорого. Дивіться, який класний салон, да? Коробочка механіка. Ще й механіка безпроблемна, але велика за п'ять вісімсот. Наприклад, такий апарат може під роботу. вісім триста п'ятдесят дев'ятого року, двісті двадцять роднова, номер телефона, M P I. По салону, як він, да? Тут все сидіння складаються. Ось такий механіка, варіантик. Бачите? Як вам такий Mitsubishi? А ну давайте подивимось, наприклад, Mitsubishi. Mitsubishi дванадцятого року, ціна одинадцять тисяч, дизель два і два, Outlander, один власник. Що скажете з приводу дизеля два і два? Так, вирішив вам його показати. Давайте вам покажемо справжній апарат. Це ж наша рідна Донецька область. Донецька область в моєму серці назавжди. Найкращий регіон. Найкращий. Дивіться на ось таких дискарях Audi. дев'яносто сьомого року машинка, бензин, газ, три і сім, Audi А вісім, п'ять вісімсот, триста два заявленого пробігу. Як для дев'яносто... Ще й на коробочці автомат, шкіряний салон, як для дев'яносто сьомого року, дивіться, вона виглядає дуже-дуже потужно. Дуже потужно. Ну, мабуть, таку машину придбає той, кому саме такі машини подобаються, і він шукає саме такий екземпляр.
Ось такий апарат, наприклад, да, от після такого ти покатався, сісти от ось в такий апарат. Це ж популярно в Луцьку, да, їх там всі рекламують. Renault Koleos десять дев'ятсот дванадцятого року, двохлітровий дизель, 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 двохлітровий, дивіться ці цифри, да, не номер телефона. Такий він. Ну, покупають їх. Toyota Camry, наша реєстрація. Є люди, які шукають такі машини, особливо з таким двигуном. І кажуть, що є проблеми знайти таку машину в гарному стані. Шостого року, номер телефона, три і п'ять газ, бензин, вісім вісімсот. Тойотка. Ось така вона, великий монітор, накидки на рідних дисках. Наша реєстрація, задні парктрони В шість. Nissan Almera, Nissanчик Almera. Ось така вона під капотом. Ціна чотири триста третього року, Benz, Benz, ну все. Номер телефона не бачу, коротше кажучи, ось так вам номер телефона. Дешевий апарат. Механіка, передні склопідйомники, тканевий салон. Якщо цікаво. Я просто не знаю, що вам сьогодні знімати. Бюджетні, які були, не знімаю, а інші не знаю які. Ось вам Гольф п'ять в цікавому кольорі, в чорному. Всім чомусь подобається ось саме такий колір на цій машині. На ось таких дискарях. Восьмого року один і шість сім п'ять, механіка шість дев'ятсот. Ціна шість дев'ятсот за такий апарат. Чотири склопідйомники, механіка, тканевий салон, клімат-контроль.
Да, з Луцька з этого сняв, з лафета. Е, пацани
Кажуть, з Луцька, з лафета. Задні парктрони, шість дев'ятсот. Як вам апаратіще? Перший раз такий бачу взагалі в житті. Kia, навіть не знаю, що це за Kia. Дві штуки один і вісім Kia Carens двохтисячного року, Benz, триста тисяч пробігу, номер телефона. Прикол, да? Чотири склопідйомники. Блін, по салону, та вона ще по салону норми, як за дві тисячі. Що зараз можна придбати за дві тисячі? Ну да, тут он, бампера і так далі, і так далі. Ну, робочий стан машини, дві штуки. Ну, покажу вам ось такий екземпляр Citroen Picasso. Так. дванадцятого року шість вісімсот, один і шість Benz, номер телефона, один власник. Бачите, який пробіг пише? сто десять. Пробіг сто десять, зачинений. Ага, коробочка, я так розумію, робот.
Ось такий маленький апаратик, фіатик, дивіться, такий маленький для міста, для двох людей вже на українській реєстрації. Машинка на автоматі дванадцятого року, не фарбована, вісім шістсот, один і чотири, Бенц один і чотири, один і чотири Бенц. Номер телефону, бачите? Акуратненький, дивіться, який він по салону цікавий. М? Чистий автомат, каже девушка, не робот. Ось такий апарат. Так що телефонуйте, покупайте. Ну, Ford, Ford Kuga. Що про неї скажеш? тринадцятого року машинка, десять і п'ять, два літра дизель. Пишуть п'ять-шість літрів на сто. А ви напишіть в коментарях, правда це чи ні? п'ять-шість літрів на сто, два літра дизель. Ford, он і в Африці Ford, в принципі. Дивіться, наприклад, руль як у Фокуса, оце як у Фокуса, оце як у C-Max, оці всі приколи. Это точно так же. Да, коробочка, до речі, Power Shift. Що скажете за цю коробочку? Прикол в тому, що тут є е, шкіряний салон. Все інше, Ford міняє трошки кузов, а начинку чомусь не міняє. Ну, можна сказати, що це бюджетний апарат. Hyundai Tucson, бюджетний кросовер. Чорний на транзитних дисках <coughs> восьмого року, вибачте. Бензин двохлітровий вісім шістсот п'ятдесят, номер телефону ви бачите. На ось таких дисках. Чотири склопідйомники, ось ці моменти. Да? Салон. Ось такий салон, ось з такими приколами. Просте кермо, механіка. Так що, кого цікавить Tucson, ось вам Tucson. Ну, покажу вам ось такий апарат гібридний. Toyota шістнадцять вісімсот п'ятдесят, гібрид вісімнадцятого року, один і вісім, небитий, Prius, бензин, електро, шістдесят три пробігу, два номера телефона. Як вам такий апарат? І ось вам, наприклад, така беха на транзитних номерах. Його вже давно тут немає. На рідних дисках бешка. Шостого року двісті вісімдесят вісім оригінал, двохлітровий бензин вісім п'ятсот на автоматі. Оці документи тут є. Ткановий салон, чотири склопідйомника, мультикермо, коробочка, автомат.
Ось такий варік триста двадцять ай. Ось такий екземпляр один і чотири турбо. Дивіться, який класний. дванадцять п'ятсот, автомат чотирнадцятого року, номер телефона, сім місць, рідний пробіг, документи по салону. Стан майже ідеальний, чотири склопідйомника. На ось таких дискарях. Двигун Т С I. Якщо цікаво, телефонуйте. ЧАПАЄВКА сьогодні субота. Нестандартна тачуха, це не просто Гольф п'ять. Це ось такий Гольф п'ять. дев'ять дев'ятсот восьмого року, сто сорок пробігу, джі ті Turbo, сто сімдесят кінських сил, рідний пробіг, номер телефона. Коробочка автомат. Зовнішній стан класний. Тому якщо в тебе є гроші і ти хочеш якийсь екземпляр цікавий, телефонуй, поки він тут стоїть. Я йду на вихід. Мабуть, цей відос буде показником того, що машини, які, наприклад, коштують п'ять сім, їх тут дуже мало. Далі йдуть машини, які вже там, я не знаю, коштують п'ятнадцять і далі, і далі, і далі, і більше. А от цієї золотої середини немає. Тому напишіть в коментарях, що вам знімати наступного разу, якщо ви побачите цей відос. Можу вам тут познімати. Тут я ніколи взагалі не знімаю. Но тут і інший ціновий діапазон. Всім вам мирного неба, класного настрою і щоб у вас в родинах все було добре. До зустрічі на каналі.